Я малюю життя своє різними кольорами, намагаюся брати відтінків більше яскравих. Намалюю веселку барвисту в небі над стежиною, що веде далеко до тебе. Намалюю на стежці цій трави і квіти, верби сонцем яскравим зігріті, а у травах цвіркун, щоб співав свою пісню, щоб звучала вона ген до самого лісу. Намалюю на стежці свою гарну долю, сильну, довгокосу, ясночолу, щоб звучала піснею надії моя доля, моя дивна мрія. Намалюю життя своє так, як я можу. За кожен дотик до нього дякую, Боже. Серед стомлених днів і страшних буревіїв я малюю життя своє, я в нього вірю.